Всім привіт! Продовжую розповідати про те, як протягом вісімнадцяти місяців розслідується з юридичної точки зору нескладний злочин. В попередніх відеоматеріалах я розповідав вам про бездіяльність, про обставини вчинення кримінального правопорушення, розповідав про бездіяльність слідчого слідчо-оперативної групи Лазарєвої, розповідав про бездіяльність уповноваженої особи відділення поліції номер два в місті Дніпро щодо непорушення кримінальної справи, а також розповідав про бездіяльність дізнавача Нікольської та прокурорів Чиж Т В і Чабаненко Т В. Сьогодні я розповім вам про бездіяльність слідчого Кузнєцової. Почну розповідати, оскільки там ну, дуже багато такої інформації, і продовжу розповідати про бездіяльність прокурора Чабаненко Т В. Нагадаю, в попередньому відеоматеріалі я зазначав про те, що наприкінці жовтня дві тисячі двадцять першого року Лівобережна окружна прокуратура міста Дніпра нарешті здійснила перекваліфікацію кримінального правопорушення хоча б на частину третю статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, а саме вчинення хуліганських дій, пов'язаних з опором громадянам, які їх припиняли. Лівобережна окружна прокуратура нарешті доручила здійснення досудового розслідування слідчому відділу, і в листопаді дві тисячі двадцять першого року старшим групи слідчих, які почали здійснювати досудове розслідування, був визначений слідчий Кузнєцова О С. Кузнєцова О С з моменту визначення її слідчим в рамках кримінального провадження і до моменту її відведення слідчим суддею від здійснення досудового розслідування вчинила лише одну слідчу дію, а саме допит потерпілих, допит мене і допит Тетяни. Однак допити були проведені неналежним чином. Слідчий Кузнєцова не ставила всі питання, які стосувалися обставин вчинення кримінального правопорушення. Слідчий Кузнєцова натомість ставила пит-, неодноразово ставила запитання, які взагалі не стосувалися обставин вчинення кримінального правопорушення. Також слідчий Кузнєцова не вчинила всіх необхідних процесуальних дій для ефективного проведення досудового розслідування. Для то-, враховуючи те, що слідчий Кузнєцова неефективно проводила досудове розслідування, не вчиняла всі необхідні слідчі розшукові дії, процесу-, не вчиняла процесуальні дії, ми, потерпілі, вимушені були звертатися з відповідними клопотаннями як до слідчого Кузнєцової, так і до про-, процесуальних керівників, а саме прокурора Чабаненко Т В. І е, е, перше наше клопотання було подане про, знову ж таки, про е, встановлення особи, яка була присутня під час вчинення кримінального правопорушення. Ми знали, де ця особа проживає, в якому будинку, в якому під'їзді, на якому поверсі, однак не знали прізвище, ім'я по батькові даної особи і не знали квартиру, в якій вона проживає. Подали клопотання до слідчого прокурора встановити дану особу. Наші клопотання були задоволені. От уявіть, єдине, що хочу сказати з цього приводу, уявіть собі, от поки ми самі не подамо певного клопотання, про проведення слідчих дій або вчинення процесуальних дій, ні слідчий, ні прокурор не будуть робити нічого. Подали клопотання, наші клопотання були задоволені, однак особа була встановлена лише там зі спливом двох місяців з того моменту, коли ми подали дані клопотання. Також нами було подано клопотання про допит свідка, який, який вже нам був відомий і який був присутній під час вчинення кримінального правопорушення. Наше клопотання, прокурор задовольнив моє клопотання про допит свідка, а слідчий задовольнив моє клопотання лише частково, задовольнив клопотання в тій частині, тобто в частині самого допиту свідка він задовольнив, а в частині моєї присутності під час допиту свідка він відмовив. Хоча Кримінальний процесуальний кодекс України надає мені, як потерпілому, права бути присутніми під час вчинення слідчих, слідчої дії, допит свідків, а також ставити свідку запитання під час слідчої дії, яку я ініціював. Тобто, якщо я прошу слідчого провести слідчу, слідчу дію допит певного свідка, то я маю право бути присутнім під час даного допиту і ставити свої запитання даному свідку. Однак мої права з боку слідчого Кузнєцової були порушені, у зв'язку з чим я вимушений був подати скаргу до слідчого судді Індустріального районного суду міста Дніпропетровська Слюсар Людмили Петрівни. Моя скарга була задоволена. Постанова Кузнєцової, слідчого Кузнєцова в частині відмови в моїй присутності під час слідчої дії була скасована і зобов'язано було повторно розглянути слідчого моє клопотання. Однак станом на момент записування даного, даного відео протягом вісімнадцяти місяців ухвала слідчого судді Слюсар Людмили Петрівни так і не була виконана слідчим Кузнєцовою. Слідчий так і не розглянув повторно моє клопотання. І так і не провів допит свідків, взагалі не, свідка взагалі не провів допит свідка, тим паче в моїй присутності. От знову ж таки повторюсь, тобто поки я не подам клопотання про допит свідка, інформація про якого взагалі містилась в матеріалах досудового розслідування, слідчий сам не вчинить жодних слідчих, не вчинить даної слідчої дії. В наступному відео я продовжу розповідати про бездіяльність слідчого Кузнєцової. На цьому поки, поки що все. Єдине, хотів окремо зазначити і повідомити вам наступне, що поки що на вісімнадцятому місяці досудового розслідування не прийнято ще остаточне рішення в рамках кримінального провадження. У зв'язку з чим я поки що не можу надати всі матеріали до суфі, всі фотокопії матеріалів досудового розслідування, оскільки їх публікація може нашкодити проведенню досудового розслідування. Після того, як буде прийнято остаточне рішення в рамках кримінального провадження, під кожним моїм відео, Під кожним моїм відео, яке я записую, я буду залишати посилання на Google Диск, на якому будуть зображені всі фотокопії матеріалів досудового розслідування. На цьому все. Дякую всім за увагу. До побачення.